Доброго ранку, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Друзі, кожен день одне й те саме. Робота, робота і робота. Тільки змінюється погода. Учора ранком ішла, вже дорога присихала, так вже було добре. Прийшла на роботу за декілька годин, як дощ улупить, все, пише пропало. Вечором іду, болото, капець. Зараз іду, друзі, теж, дивіться. Ну, це таке калабані, це дурниці. Але справа в тому, що ця дорога наша так розгрузає, що ти просто не можеш, не в силі навіть обминути і серединою йти. Мушу йти, змушена йти колією, бо на середині розкисає, тому йду не дуже задоволена, звичайно, бо на роботу приходжу об-, обталяпана, як свиня у болоті. При-, приходиться або переодіватися, або чекати, коли висохне, і обчухувати ті штани. Ну, коротше, друзі, це капець. Але, як я завжди люблю казати, <clears throat> Боже, їду, їду як на лижах. Ем, як я завжди люблю казати, було би лише скільки проблем, чесно. <clears throat> Болото ми обминемо, <clears throat> усе переживемо. Ех, ой, ось. Був би тільки спокій і здоровечко. А то все дурниці, то все набутна річ. А це все-таки мої слова на кожен день. Це як девіз у мене вже виробився. Ну, як бачите, як бачите, кожен день одне й те саме. Тільки тут відмінність від попередньої роботи. Тут відмінність, що я дуже задоволена роботою. І я дуже тішуся, що маю в селі роботу.
Бо, як я повторюся, якби я не мала цієї роботи, мені би прийшлося їхати до Польщі. А, друзі, їхати за кордон я хочу. Я люблю, як то кажуть, подорожувати. Я люблю подорожувати, але, ой Боже, але практика останніх п'ятнадцяти років моїх подорожей, мого відлучення з дому показує, що саме найкраща місцина – це дома, де би ти не був. Казала мені одна жінка, ой, <clears throat> Господи Боже, які дроти у нас на дорозі, дивіться. Це капець. Отак помастила руки, бо дроти збираю, цвіки збираю, усе збираю по дорозі. А як казала в мене, мені на роботі <clears throat> одна жінка, я кажу, та за кордоном тяжко, бо ти, ну як, усе добре. Зарплата відносно європейська, робота нормальна, бо ти десять-дванадцять годин попрацював, і ти хочеш, закинув ноги на ліжко, хочеш, пішов десь погуляв. Тільки одна проблема, що коло тебе немає твоїх рідних, і ти не спиш на своїй подушці. <laughs> Вона мені каже, я сміялася довго. І кожен раз, коли згадую цю ситуацію, завжди сміюся. А вона мені каже, ха, знайшла проблему. Пішла в магазин, купила подушку та й маєш собі свою. Друзі, я дуже довго з цієї ситуації сміялася. Потім, як вона пішла. Ой, але люди є різні. Люди є різні. Так що з людьми працювати, я вам скажу, кожен день інші викиди адреналіну і позитиву, і негативу. Це кожен день щось інше. А, згадала, друзі, розповідаю це і згадала, що ви мені кажете в коментарях, що щоб я сідала на ровер та на скутер. Дивіться, розкажу вам коротко ситуацію про ровер. <laughs> Я взагалі усього транспорту боюся. Одного трактора не боюся. На тракторі їду, як має бути. А машиною боюся. А чого машиною боюся? Боюся зустрічної машини. Боюся, щоб я не зачепила. А про ровер. Колись був такий <laughs> досвід. Брат мене вчив на ровері їхати. На подвір'ї. Сіла я на той ровер, як він мене з горба, він мав мене тримати за сідло, як він мене з горба пускає, і я лечу прямим накатом у браму. У нас трошки так з горба подвір'я у батьків. Падаю, сльозів повна, повні очі, і сварки, все на купу, і відтоді ровера я боюся. Щодо скутера, не знаю, чи я би його подолала. Навіть, навіть не знаю. Казала, що треба купити, бо було би добре і Михайликові поїхати до мами своєї. Сів, та й помаленько пер-пер-пер, та й поїхав. Але теж не знаю, чи осідлаю. Бо, я ж кажу, на тракторі їду, ну і машина у нас була, машиною їхала по нашій дорозі. Але тут немає зустрічних машин. Тут рідко хто трапляється, щоб зустрів, зустрітися з машиною. Не знаю. Так що висновок один, що поки що ми це відкидаємо на другий план, а там побачимо. Отак, якось так відповідь на ваше запитання. Ви знаєте, якщо хтось читав коментарі, то бачив. Так, уже я поляпалася як свиня, але тут дурниці. Почистимося. Е, якщо хтось читав коментарі, то бачив, <laughs> що в мене знову виліз хейтер. Ох, як я йому вдячна, як мені треба зараз хейтерів. Це просто перегляди падають, години падають. Спонсорство знов зняли. Ну, але нічого, я не падаю в паніку. Я просто живу своїм життям.
Розказую вам, що у мене нового. Кожен день переживаю якісь різні моменти. Ну, хейтери це добре, <laughs> хоча пишуть гадості. Але це на даний момент дуже добре. Так що і хейтерам дякую, і вам усім дякую, що ви в мене є, звичайно. Всього вам найкращого. Мирного неба, позитивного дня. Сьогодні п'ятниця, шістнадцяте травня. Півмісяця злетіло, як не було. І ми живемо далі. До нових зустрічей!